Всім доброго ранку! Вкотре хочу показати вам цвітіння своєї красуні ТА Майская роза. Дуже люблю цей сорт. В колекції вона у мене знаходиться вже років 3, мабуть, ні, вірніш 2 десь, знаєте. Причому саме оцей кущик. Минулого року він якось після живцювання не дуже гарно почувався, хворів. І зацвіла вона в мене минулого року аж десь, мабуть, під осінь. Причому одним лише суцвіттям. Сорт доволі складно вкорінюється. Така ж особливість і в королівського шиповника. Дуже такі вони особливі, довго вкорінюються і не 100%, я би сказала, по своєму досвіду. І живці, які знімала минулого року, у мене частинка була продана, ті, що я хотіла зробити дублик, вони мене просто не вкорінились. Тому я вже оцей ось кущик, який в мене був, старалась його зберегти, максимальні йому комфортні умови надати. І на сьогодні він гарненько так росте і квітне. З тої частинки ззаді кущика я трошечки знімала живців, тому <laughs> квітне у мене, так скажімо, та частинка, яку я не чіпала, але тим не менше, зараз 3 суцвіття розпустилось, 3 ще бачу так візуально здалеку на підході. Кущик у мене у 3 літрах, стандарт однозначно. Так, ну різала я його багато, бачите, тут ось є багато пеньочків, але він дуже швидко, гарно відновлюється. От лише минулий рік щось йому не сподобалося, мабуть, в догляді. Такі ось. Ну, стандарт, не скажу, що маленька, ну і не надто крупна, якщо так порівнювати з деякими іншими сортами. Квіти у піврозпуску, такі ось троянди. І в них світленька така зворотня сторона, біленька. Дуже ніжний колір, такий рожевий Барбі колір. Не знаю, наскільки вдало камера передає. Такий, ну, дійсно рожевий Барбі. Такі ось бутони, це ще не повний розпуск суцвіття. І потім квіточки вже як відкриваються. Це, здається, мені було відкрите найперше суцвіття. Такі ось вони, ну, я би не сказала навіть чаші, ну, махрові квіти. Дуже гарні. У шиповника, до речі, от ці сорти чимось подібні. У мене є відео, здається, я порівнювала ці два сорти. Колір подібний, розмір квітів подібний. Кущики, звісно, абсолютно не подібні. Але повірте, що в цього сорту, що в шиповника є такий свій шарм, і у мене, ну, не можу я когось із них вибрати. Потім, можливо, як розквітне шиповник, він у мене теж на бутончиках, я порівняю ще раз цвітіння цих сортів. Шапочки, не скажу, що дуже набиті.
Тобто, але за рахунок квітів, кількості квітів, хто любить, знаєте, більш такі не кругленькі, такі прям суцвіття, а такі повітряні, типу зонтикоподібні, то цей сорт, як на мене, дуже такий гарний. Ну, дивіться, от скільки там тих квіточок, так, власне, на суцвіті, а як це гарно, ефектно виглядає. Там ось іще ось бутончик, тут ось, бачите, теж ось розпускається. Не знаю, правда, як одразу. А, дивіться, так, ось, бачите, ой, фокус. Тут ось квітне, і ось тут уже зверху йде наступний бутон. Тобто один за одним, в принципі, не робить вона великих перерв у цвітінні, принаймні не помічена. Ось, бачите, тут теж бутончик, тут уже у нас, верніше, тут суцвіття, там уже бутончик. Така ось дуже гарна, ефектна красуня. Дуже люблю цей сорт. Така. Тим більше, знаєте, от зараз в мене в основному все тільки починає розквіт. Ну і Ріда Зарозка, що вона завжди квітне. І майська роза зараз для мене таке, знаєте, просто промінчик сонця тут у мене, тому що все поки ще більш-менш зелене, лише пробиваються кольори бутонів, відкриття перших квітів, а вона вже така ось гарнюча, нарядна, з крупними своїми прекрасними квіточками. Міцно всіх вас обіймаю, підписуйтесь на канал, зичу вам гарного, вдалого, мирного дня. До нових зустрічей. Пока!